Вітаю вас! Герой нашого часу. Який він, яким він повинен бути? На ці запитання намагались відповісти люди в різні епохи. Роман Михайла Лермонтова так і називався «Герой нашого времени». У дев'ятнадцятому столітті героями часто ставали так звані зайві люди. У двадцятому столітті, в радянські часи, на багато десятиліть героєм для наслідування став Павка Корчагін, головний персонаж роману Миколи Островського «Як гартувалась сталь». В роки Великої Вітчизняної війни з'явились нові герої, гідні наслідування. Це молодогвардійці, Олександр Матросов. А от у шістдесяті роки такої певної фігури начебто і не було. Хоча були вимоги до такого героя, до його рис характеру. Можна сказати, що вони були сформульовані у кодексі будівника комунізму. Але в кодексі не було найголовнішого, не було романтичного ореолу. У шістдесяті роки була популярна пісня, в якій були от такі слова. «Люди посланы делами, люди едут за деньгами, убегая от заботы, от тоски, а я еду, а я еду за туманом, за туманом и за запахом тайги». Вже набагато пізніше оця кінцівка була інтерпретована жартівниками, але відомо, що у кожному жарті є тільки частка жарту. І оці останні слова звучали так: «А я еду, а я еду за деньгами, за туманом едут только дураки». Ну що ж, в шістдесяті роки все було ще не так, і романтиків вистачало. І ось наш перший такий розлогий за часом сюжет розповість про подорож юних на двох кораблях. Назви у кораблів дуже актуальні для нашої розповіді. Це «Романтика» і «Мрія». Кінець травня нарешті порадував всіх теплом. Сонечко піднімається все вище і прогріває все сильніше. В один з таких погожих днів минулого тижня з Херсонського річкового порту в плавання вийшли кораблі «Романтика» і «Мрія» із школярами Херсона та Цюрупинська. Їх шлях лежав до берегів прекрасного, як і сама Мрія, юного міста на Дніпрі, Нової Каховки. Сюди ж на перший обласний зліт відмінників навчання та праці приїхали школярі Генічеська, зібралися юні новокаховчани. Урочиста лінійка біля обеліска героям громадянської вітчизняної воїн. Рапорти міст про успіхи у навчанні і трудові справи приймає ведуча зльоту учениця Херсонської школи-інтернату номер один Наташа Трибушна. Новокаховчани радо вітають гостей. Від їх імені виступає секретар міському комсомолу Світлана Коваль та секретар міському партії Іван Захарович Пономаренко.
А десь за годину у Палаці культури завідуючий обласним промисловим відділом народної освіти Василь Павлович Нікітенко відкрив зліт. Василь Павлович називає десятки прізвищ шкільних маяків, тих, які своїм відмінним навчанням, поведінкою, участю в громадській роботі служать прикладом. За відмінне навчання, активну участь у громадській роботі великій групі учасників зльоту секретар промислового обкому комсомолу Жанна Христюк вручила грамоти. Переможці республіканського змагання комсомольських організацій Херсонська школа номер тридцять та Новокаховська школа номер один одержали вимпели Ц К Комсомолу України. Всім присутнім в цьому залі наш новокаховський привіт і клич учитись і трудитись так, як в дитинстві Володимир Ілліч. Ці слова привітання юних ленінців Нової Каховки потонули у бурі оплесків. Цікаво і весело було на зльоті. Захоплюючим була подорож по Каховському морю, екскурсія в легендарну Каховку. Наполняй упругий ветер песни нашей паруса. Есть романтика на свете, есть на свете чудеса. Це слова з нової пісні, яку спеціально до зльоту написали поет Марк Баянжу та музичний керівник тридцять першої школи Херсона Раїса Зайченко. З нею крокували учасники зльоту відмінників вулицями Каховки. Ігри, танці, змагання провели на Каховській набережній. Біля пам'ятника Фрунзе разом сфотографувалися. Непомітно пройшли два таких цікавих дні зльоту. Збуджені, щасливі і радісні поверталися школярі додому, сповнені бажання вчитись, жити і працювати ще краще, щоб цим віддячити рідній вітчизні, партії за турботу, за щасливе дитинство. У двадцяти п'яти кілометрах від Генічеська розташувалось село Рівне. Я раніше думав, що так його названо через рівну степову місцевість. Але виявилося, що наша народна етимологія цього разу була хибною. Назвали цю комуну Рівність у тисяча дев'ятсот двадцять другому році демобілізовані воїни легендарної кінноти Будьонного. Тут взагалі залишилося три напівзруйнованих хати. В одній хаті кінармійці спали, в другій зробили їдальню, а в третій зберігали сільгоспінвентар. Але вже у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році тут був передовий колгосп. І саме на базі цього колгоспу зібрали зліт, на якому був присутній народний староста, голова В Ц К Союзу Р С Р товариш Михайло Калінін. В роки Великої Вітчизняної війни повним кавалером Ордена Слави став уродженець, житель села Рівного Лобода. А от після війни прикладом взаємовиручки, справжньої дружби стала дружба між селом Рівне і селом Шрома, це Махарадзівський район Грузії. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році я побував у селі Шрома і можу засвідчити, що там вважають генічан, жителів села села Рівне справжніми кровними побратимами. Давайте подивимось, як жилося тоді, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, у селі Рівне Генічеського району нашої області. Цей репортаж журналіст Віталій Реп'ях вів від першої особи. Село Рівне. Хто в Генічеському районі не знає його? Хто в області не чув про ордена Леніна колгосп імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес, центральна садиба якого тут розташована. Та в правлінні, куди я прийшов з кінокамерою, мені сказали, про колгосп вже багато говорено. Подивись краще, і підказали маршрут, по якому я й хочу вас повести. Заглянемо спочатку ось сюди, Рівненська середня школа. Школа як школа. Таких в області, в районі багато, і учні як учні, як і інші вивчають вони літературу і математику, фізику і хімію. І все ж таки є щось в них таке, коли придивився, що допомагає безпомилково сказати, він з Рівненської школи. Ну де ще скажіть, в якому колгоспі так любовно називають школу? Це наша одинадцята бригада. Скажу, що в колгоспі десять виробничих бригад. І де ще такою любов'ю платять учні рідному колгоспові? Десятки випускників стали членами артілі, двадцять вчорашніх учнів колгосп послав вчитися далі, виплачує їм стипендії, бо знає, хороші з них виростуть спеціалісти. Виробниче навчання в школі організовано стосовно до потреб колгоспу. Зараз воно зосереджено в майстернях, а влітку необмежене поле дій. Я якраз потрапив на збори виробничої бригади. Бригадир Валя Максименко звітувала про роботу. Чим тільки не займалися учні, де тільки не були. І скрізь про них колгоспники говорили: працьовиті, сумлінні, справжні трударі виростуть з них. Валі Максименко і радісно, і сумно на душі водночас. Сьогодні вона здає свої справи. Не подумайте, що легкою була робота. І в той же час важко розлучатися з улюбленою справою, якій віддано два роки. Спасибі вам, говорить Валя учням. Спасибі вам за довір'я, говорить Шура Лаврентьєва, яку тільки що обрано бригадиром шкільної виробничої бригади. З напутнім словом до своїх вихованців звернулася директор школи Аделія Васильівна Муращенко. А ось ще один заклад села, де мене просили обов'язково побувати. Рівненська сільська лікарня. Багато років тут завідує Дмитро Антонович Кривонос. Людина ця знає, що таке смерть, бо пройшла по дорогах війни з першого до останнього її дня. Людина ця любить життя і вже тридцять три роки віддала найблагороднішій, найгуманнішій роботі лікаря. Застав я Дмитра Антоновича на обході лікарні. Не без гордості він показував впорядковані затишні кабінети. Тут був ще один. В ньому ми будемо вчити людей попереджувати хвороби, адже відомо, що значно легше попереджувати, ніж лікувати. Власне, він знає все.
Тут збираються хворі, щоб послухати бесіду Дмитра Антоновича або лекцію дитячого лікаря Тамари Шматкової, яка транслюється по радіо. Обхід закінчено і знову операція. Після неї хірург поставить у записній книжиці цифру двадцять дві тисячі двісті. Саме таку кількість операцій зробив він за тридцять три роки роботи. двадцяти двом тисячам людей повернув він здоров'я і життя. Це подвиг, який триває все життя. В дитячому відділенні я побував уже сам. Це громадяни села, що народилися вже у новому році. Їх уже дванадцять, і в основному це хлопчики, говорить акушер-гінеколог Валерій Миколайович Ізмайлов. А от в кінці минулого року були одні дівчатка. Ну, а ці мешканці села народилися ще в минулому десятиріччі. Вони вже вміють не тільки плакати і пити молоко, як новонароджені малюки, життєві інтереси їх куди ширше. Доки тата і мами на роботі, вони встигають і з іграшками побавитись, і концерт художньої самодіяльності влаштувати, і пообідати, і спати лягти, щоб після мертвої години знову зайнятися безліччю захоплюючих справ. В дитячому садку Рівного зараз виховується п'ятдесят дітей. У Херсоні немає постійного цирку. Може, тому гастролі циркачів завжди знаходять прихильного глядача, особливо серед малечі. А от мої професійні спогади про зйомки братів наших менших не завжди приємні. Пам'ятаю, мавпа гамадріл порвала мені сорочку, осел в Болгарії поніс як чистокровний рисак, чи удав, який намагався вкусити. Так-так, удави не тільки душать, вони і кусають, вириваючи м'ясо, і рана дуже погано заживає. Але треба сказати, що постраждало тоді тільки постраждав тільки мікрофон. Зараз ми побачимо різних звірів. Ведуть вони у кадрі принаймні себе сумирно. Це кадри тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, і тут ви побачите не тільки цирк. Ось він, наймолодший член команди рефрижератора «Амур». Бурому мишці всього дев'ять місяців. І, звичайно, він оточений загальною увагою. Правда, частий гість команди, собачка Замка, ні-ні, та й загарчить на клишоногого. Але його це не зачіпає. Зате до солодкої цукерки він не байдужий. Та ще коли її дає сам капітан Петро Матвійович Простак. Перед капітаном ведмідь благовіє, а ось з другим помічником відносини у нього натягнуті. Сліди недавнього конфлікту на лице. Ведмідь виявився непоганим учнем свого шефа, старшого матроса Володимира Коваленка. Він спритно ходить по трапах, щоглах, стрілах кранів. Як справжній житель півночі, він безмежно любить прохолоду. І ледь видасться вільний від вахти час, як кидається у воду. Тут уже забавам немає кінця.
Але морський статут суворий, як недобре у дніпровській воді, а треба і службу нести. Через тиждень ведмідь почне свою другу навігацію по Чорному морю. Залишається додати, що познайомилися ми з незвичайною юнгою біля причалу заводу імені Куйбишева, де рефрижераторне судно «Амур» стоїть на ремонті. У Херсоні тривають гастролі московського пересувного цирку. Під його склепінням виступають талановиті митці. Із захопленням стежать глядачі за роботою повітряних гімнастів Мацеберідзе. Дотепні жарти, репризи, сценки клоунів Акопа Узуніна та Георгія Костильова викликають загальне схвалення і сміх. Прекрасно працюють гімнасти Ситникови. Артисти Клавдія та Олександр Сосіни показують своїх вихованців. Циркові вистави закінчуються показом хижаків, дресирувальників Олександра та Ніни Капітонових. Був час, коли виробничий сюжет ставав темою не тільки для невеликого кінорепортажу, а й для більш значних форм, для фільму, для вистави. Треба сказати, що цей сталевий потік набридав так, як зараз набридають фільми жахів, різні бойовики. В усьому потрібно знати міру. І от ми намагаємося цієї міри дотримуватися в нашій наступній кінодобірці. А почнемо її з виробничого сюжету. Херсонський електромашинобудівний завод. Сьогодні ми побуваємо там, де закінчується конвеєр, куди безперервним потоком стікаються стартери і генератори. Контрольно-випробувальна дільниця. Це, так би мовити, остання інстанція, яку проходять електромашини заводу. Тому працівники її повинні бути особливі відповідальність і вміння в роботі. Михайло Семенович Сандаков – контролер-випробувач стартерів. Скільки хворих може бути в готовій електромашині? Десятки, а стартер, що виходить з заводу, повинен бути абсолютно здоровим. Інакше що скаже шофер мікролітражки «Запорожець» або водій потужного трактора Т сімдесят чотири, мотори яких заводяться за допомогою херсонських стартерів. Ото й пильнують Михайло Семенович Сандаков, Павло Васильович Архаров і їх колеги, щоб настрій у водіїв був хороший, щоб згадували вони херсонських електромашинобудівників тільки добрим словом. Контролерів-випробувачів знають на заводі як хороших друзів, знають і те, що дружба ця почалася у роки війни і випробувана у важких боях за свободу і незалежність батьківщини. Пам'ять про ті грізні роки в наших серцях. Напередодні світлого дня перемоги зібралися Валенко, Архаров, Панкеєв і Сандаков зі своїми бойовими друзями, льотчиками морської авіації Червонопрапорного Балтійського флоту.
Є що згадати контролерові інструментального цеху, колишньому командирові ескадрильї Семену Івановичу Ліванову і майстрові відділу технічного контролю, колишньому інженерові ескадрильї Михайлу Платоновичу Кустову. Є про що розповісти заступнику начальника морехідного училища, який в роки війни був начальником штабу авіаполку Миколі Павловичу Лисенкову і вихователю морехідки, колишньому начальнику хімслужби полку Олександру Григоровичу Сердюкову. Згадують бійці минулі дні і запеклі бої, в яких брали участь. І знову, як і двадцять років тому, звучить задушевна пісня, яку вони співали в короткі хвилини відпочинку. І перший тост вони проголошують за радісний день перемоги і за те, щоб війна, яка закінчилася, була останньою на землі. Селище текстильників. Невпізнаним стало воно за останні роки. Нові житлові будинки, тролейбусна траса, широкоекранний кінотеатр. А тут, праворуч вулиці Перекопської, на березі Славутича, зростає ще одна новобудова – Палац культури текстильників. Влітку він потопатиме у зелених шатах Придніпровського парку, а поки що тут володарюють мулярі, монтажники, теслярі. Будівельники тресту «Херсон-Буд» по праву пишаються злагодженою працею бригади Григорія Івановича Малого, його чудових малярів Завгороднього, Філіпенка, Підлесного. Що не день, то на двадцять п'ять-тридцять процентів перевиконують вони свої норми. Восени перед річницею жовтневих свят гостинно розкриються двері цієї світлої споруди. Зустрічі й розставання для моряків явище звичне. У Володимира Богуславського, Віктора Зворикіна і Євгена Попова, які разом із дружинами прийшли сьогодні до Дніпра, вони тільки починаються. Будуть попереду сонячні міста і теплі голубі моря. Але як забути сивий Славутич і білокрилий вітрильник, на якому вперше почув запах моря, і легендарні стіни училища, якому минуло сто тридцять років. А вчора ще був останній екзамен, останній в училищі, та, мабуть, не останній в житті. І члени Державної екзаменаційної комісії уважно слухали відповіді випускників, і старий викладач, який ніколи не давав спуску, цього разу вивів у заліковій книжці п'ятірку. А потім пронизаний сонцем актовий зал, переповнений товаришами й урочистою тишею. Вона вибухнула оплесками і звуками оркестру, коли заступник начальника училища Іван Данилович Ларіонов вручив тобі ще ста вісімдесяти двом випускникам дипломи, заповітні темно-сині книжечки, які засвідчили, що віднині відкриті перед тобою морські дороги. Неси по них теплу згадку про училище, в якому за сто тридцять років виросло десять тисяч таких, як ти, мореходців.
А ось зміна, першокурсники, у них все ще попереду і екзамени, і випуск, і розставання. Скільки разів доведеться їм заходити сюди, щоб не тільки розібратися в цій величезній кількості найскладніших приладів і обладнання, і досконало вивчити їх, і заслужити похвалу Бориса Микитовича Гуцула, який вже десять років викладає в училищі. Важко обійти всі кімнати училища, але ось тут треба обов'язково побувати. Ви думаєте, з'єднати два кінці троса чи зробити петлю справа проста? Способів десятки, і всі їх треба знати досконало, щоб такелажні роботи, які неминучі на кожному судні, виконувати і швидко, і вправно. Цій кмітливості вчаться курсанти в кабінеті морської практики. Крім того, тут вони знайомляться із макетами різноманітних суден, вивчають зразки гребних гвинтів, якірне господарство, системи блоків. Тісно стало училище в старих стінах. Цієї весни має стати до ладу новий корпус екіпажу. Незабаром Херсонське училище стане найбільшим у країні. На цьому білокрилому судні курсанти проходять морську практику. До походу ще залишилося кілька місяців, а першокурсники вже прийшли познайомитися із судном. За екскурсовода сьогодні колишній випускник училища, нині дублер штурмана Олександр Барашевський. Зараз судно на ремонті, але скоро вже злетять на сорокаметрову висоту його вітрила і загуде в них тугий вітер. І легко, розрізаючи дніпрові хвилі, піде товариш у чергове плавання. І понад сто курсантів, які будуть на ньому, скажуть «Здрастуй, море!». У радгоспі Каховський відбувся республіканський семінар працівників зрошуваного землеробства. Сюди прибули хлібороби Запорізької, Дніпропетровської та інших областей України. Учасники семінару знайомилися з дощувальними установками, з методами та прийомами поливу. Виняткове враження справила озима пшениця, а також горох, картопля, які вирощуються на зрошуваних землях. Ланковий Дмитро Цибулько показав учасникам семінару, як працює навісний культиватор на зрошуваних землях. Машина одночасно робить нарізку борозенок та вносить в них хімічні добрива. Співробітник Інституту зрошуваного землеробства Іван Іванович Салтиков показав прилад для визначення кількості добрив для різних сільськогосподарських культур. Учасники семінару побували на спорудженні Краснознаменського каналу. За тридцять копійок «Москвич». У поливальника колгоспу Чорноморський Голопристанського виробничого управління Степана Горіна велика радість. Ще б пак. По білету четвертого випуску грошово-речової лотереї він виграв легкову автомашину «Москвич». До речі, це вже четвертий виграш Степана Ілліча за короткий час.
Приємно отримати документ на право володіння автомобіля. Начальник управління Держощадкас Олександр Сергійович Хлинов бажає щасливцю нових удач. Це вже дев'ятнадцята автомашина за останні шість років. Херсонське молодіжне кафе «Вогник» цього вечора перетворилося на будинок шлюбу. В його залах зібралися суднобудівники, а ось і винуватці урочистостей – слюсарі Володимир Бірюков та Анатолій Толмачов, кранівниця Тоня Братусь та вихователька дитячого садка Раїса Соколенко. Шлюбний союз на все життя скріплюється підписами та золотими обручками. Молодих поздоровляють завідуюча ЗАГСом Людмила Андріївна Мельникова, депутат міської ради депутатів трудящих, секретар Херсонського міського комітету ел ка ес ем у Костянтин Владимиров. Голова Заводського комітету профспілки суднобудівників Сергій Іванович Лютиков від щирого серця бажає молодим довгих років щасливого життя. Він вручає їм ключі від квартир. Оркестр грає вальс молодожонів. Тамада весілля слюсар Юрій Русаков запрошує гостей до столу. І тут лунає гірко, гірко, гірко. До пізнього вечора тривало весілля суднобудівників. Живіть у мирі і щасті, дорогі друзі! На тенісних кортах Нової Каховки відбулися республіканські змагання з тенісу серед юнацьких команд добровільного спортивного товариства «Авангард». В них взяли участь п'ятдесят шість спортсменів із десяти областей України. Високий клас продемонстрував одесит Юрій Шальмайстер. Майстерно грали новокаховчанки Світлана Сорокажердєва і Лідія Гридасова. Кращі результати показали тенісисти Закарпаття, вони і завоювали першість. дванадцяти кращим спортсменам присвоєно звання юного авангардівця і вручено персональні подарунки. Серед них і дві новокаховських тенісистки, які захищали спортивну честь нашої області. Парус, вражаючи витонченістю ліній, легко і красиво лине він над водою. Але чи так легко ним володіти? Адже парус не любить дзеркальних вод, він віддає перевагу хвилям. У жодному виді спорту спортсмен не залежить у такій мірі від стихії, як у парусному. Яхтсмен шукає вітер, вступає з ним у боротьбу, і тільки найсильніші вчасно приходять до фінішу. Наполегливо тренуються члени Херсонського яхт-клубу. Літо – пора захоплюючих походів, відповідальних змагань. Зараз на воді юні яхтсмени. Дехто тільки починає спортивний шлях, але є і такі, що вже загартували мужність, силу, вміння підкорити собі парус.
Подивіться, рульовий другого класу Семен Саєвич. Він вже сьомий рік відвідує яхт-клуб. Неодноразовий учасник республіканських змагань у першості юнаків тисяча дев'ятсот шістдесят третього року показав найкращі результати по класу «Летючий голландець». У Семена вчаться його друзі. Віктор Марченко ще недавно був у Саєвича матросом, а тепер самостійно ходить на яхті найважчого класу. Попереду ще місяці і роки наполегливих занять, доки кожен з цих юнаків зможе успішно змагатися з вітром. Херсон – рідне, улюблене місто. Давайте помандруємо його вулицями, площами, скверами тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Будемо мандрувати тихо під мелодійну музику і згадувати, чи пізнавати, чи знайомитися з нашим рідним містом. Мені приємно, що після кожної нашої програми «двадцяте століття. Херсонський хронограф» ви дзвоните до нас і говорите, що впізнали себе чи своїх товаришів. Відтак ми недаремно заглибились у підвалини архівів. Наше завдання, щоб ви, впізнавши себе, пізнавали і той час, в якому було зроблено чимало корисного і доброго. А щодо помилок, то їх, як звісно, не робить той, хто нічого не робить. Ми на таке існування не згодні. Хто ще не написав нам або не подзвонив, нагадую адресу. Херсон, вулиця Перекопська, десять, телефон двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Чекаю на ваші листи і дзвінки. Всього вам найкращого і зустрінемось за тиждень. До побачення.